Восьма година тридцять дві хвилини. Доброго ранку, ще раз каже ранкова панорама. У студії Ольга Мельник, за звукорежисерським пультом Володимир Орешик. І як ми анонсували, у нас в студії військовий прокурор Західного регіону України Олег Сенюк. Пане Олеже, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку.
І сьогодні будемо говорити про роботу і про те, як військова прокуратура бореться із корупцією, і, зокрема, на Львівщині. Отож, з часу останнього ефіру на Львівському радіо минув місяць, і найперше, про що хочу запитати, це протистояння незаконній забудові у парку Знесіння. Тоді інформація про зупинення скандальної забудови прогриміла у всіх ЗМІ. І як довго вже тривають суди у цій справі, яких результатів зараз досягнуто?
Щодо парку Знесіння, то ця проблема виникла ще у дві тисячі сьомому році. Саме тоді Львівська міська рада надала указану земельну ділянку на десять років в оренду комерційній структурі. Це саме земельна ділянка була рекреаційного призначення, вона залишається такою. І чому от на даний час почалися вчинятися активні дії щодо забудови? Я це пов'язую з тим, що п'ятого липня поточного року закінчується саме договір оренди цієї земельної ділянки, і тому я так думаю, що оці суб'єкти підприємницької діяльності вирішили збудувати там незаконне, зробити незаконне будівництво і, відповідно, приватизувати і захопити вже у власність як і земельну ділянку, так і об'єкт будівництва. Але ми вступили у цю справу, і двадцятого лютого поточного року суд задовольнив нашу заяву про заборону будівельних робіт і, крім того, задовольнив нашу вимогу щодо накладення арешту на цю земельну ділянку з метою запобігання подальшої перепродажу, оскільки такі передумови були для цього. На даний час відкрито виконавче провадження виконавчою службою, і саме що цікаво, що виконавча служба винесла постанову про негайне виконання рішення суду, оскільки є два порядки. Перший порядок – це може даватися добровільне виконання впродовж десяти днів, а тут, враховуючи таку ситуацію, було винесено постанову про невідкладне виконання. І наскільки мені відомо, то сьогодні на дев'яту годину представники цього забудовника мають бути в виконавчій службі, їм ця постанова має бути вручена. Хотів би ще зазначити, що це вдалося нами не тільки військовій прокуратурі це зробити, а це вдалося завдяки допомозі громадських активістів громаді міста Львова зупинити цю незаконну забудову. І це є наша спільна перемога.
А з тим же, що там зараз є, що буде далі?
Далі ми будемо домагатися приведення в первинний стан, тобто заявимо позов і в ході розгляду судді позову будемо вимагати, щоб повністю знесення оцих, то, що вони там збудували, залили бетонний фундамент, щоб це все було зруйновано і відновлено парк в тій частині, де він був знищений.
Я нагадаю нашим слухачам, ми працюємо у прямому ефірі, можете телефонувати, задавати свої запитання, дискутувати. двісті тридцять п'ять вісімдесят шість вісімнадцять, код Львова тридцять два. І говоримо ми із військовим прокурором Західного регіону України Олегом Сенюком. Пане Олеже, у Львові знов новий скандал навколо місцевих перевізників і, зокрема, щодо комунального А Т П номер один. Так склалося, що там не все теж чітко, правильно, і ви зараз займаєтеся тою справою. Чому саме військова прокуратура?
Ну, давайте розіб'ємо відповідь на це питання на дві частини. По першій частині щодо А Т П один, то дійсно ми розслідуємо таке кримінальне провадження. І я якби на даний час не можу розкривати повністю всю таємницю ходу слідства, але ще можу сказати той факт, що дійсно були підписані фіктивні акти прийому передачі про те, що нібито ті автобуси вже поступили на Ел Ка Пе, за які вже були перераховані гроші, і нібито вони вже мали виїжджати на вулицю і ними користуватися мешканці міста Львова. Реально ситуація зовсім інша і більш критичніша, оскільки ми коли вийшли і подивилися на завод, то там, по суті, стояли лише рамні конструкції металеві, навіть без коліс. І на даний час ми проводимо розслідування, встановлюємо винних осіб. І що саме цікаво, що ті вже не зроблені автобуси без коліс, без вікон, так би мовити, без дверей, вже були зареєстровані в Ем Ве Ес і їм вже видані реєстраційні номера. І зараз з'ясовуємо мету цього, для чого це робилося і хто в цьому не винен. І в даному розслідуванні основна задача військової прокуратури – це зобов'язати, щоб саме ці автобуси були збудовані і, і те, щоб вони вийшли на вулиці міста Львова і щоб належним чином експлуатувалися. Це основна мета. А вже в подальшому друга пункт – це притягнення винних до відповідальності. Щодо цього, чому займається військова прокуратура, то хотів би дещо війти в історію і зазначити, що ще за Союзу військовим прокурорам доручали розслідувати надскладні і багатоепізодні кримінальні провадження. Чому так відбувалося? Тому що військові прокурори є незаангажовані і не пов'язані з місцевими органами влади. Тобто це якби окрема, по суті, структура регіональна, і тому ми до всіх відносимося виключно з призми відповідності їхнім діям того чи іншого службовця закону. І тому ми займаємося розслідуванням, нам доручають такі складні багатоепізодні розслідування різного роду кримінальних проваджень. І в кожному цьому провадженні ми приймаємо законне рішення, яке б воно би не було складним по відношенню до цієї особи, яка вчинила злочин, чи відповідно по відношенню до того слідчого, який спочатку почав розслідувати провадження, потім вийшов на відповідний результат.
У нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, слухаємо вас.
Добрий ранок, Любомир Львів. Шановний пане Олеже, скажіть, будь ласка, дійсно, роботи зараз по боротьбі з корупцією, я би сказав, вище голови. І, в принципі, всюди, куди не кинешся, всюди корупція. Ну невже так в державі розвелася та гідра, що з нею треба так сильно боротися і не можна її побороти. І я зараз на рахунок перевізників, от якраз слухав перед тим передачу, що е, цей ідуть, йде конкурс, і там на тому конкурсі взагалі невідомо, що робиться. І Щир там так само дуже підтримує одну сторону тільки, ну це повинно бути незалежний дійсно конкурс. А чому не запросити перевізників, навіть от з Польщі? Була стаття в газеті, що поляки хотіли вийти на наш ринок перевізників своїми автобусами і так далі. Ну всі бояться, ну мусить бути здорова конкуренція. Це ж ринок, це, це ж ринок. Інакше не може бути. Коли нема конкуренції, то дійсно тих, кого підтримують, а підтримує міська рада, деякі структури, звичайно, інакше не може бути, і тому то таке твориться. І ще одне питання. Коли, допустимо, в органах місцевого самоврядування керівник того чи іншого населеного пункту завішаний в корупції, ну і, звичайно, тягнуться судові справи і так далі, але він займає далі свою посаду і керує. Як це так можливо? Чи в нашому законодавстві так приписано, що може керувати далі, чому не усунений від керівництва? І, в принципі, то вже аж дійсно, от другий раз спілкуюся з людьми, то люди дивуються, як то так може бути, в ніякій державі такого нема. Прошу пояснити. Дякую.
Дякую вам за запитання. Дійсно, ви праві в тому, що має бути здорова конкуренція з приводу участі в конкурсі не тільки щодо перевезень, а щодо всіх інших конкурсів, за рахунок яких здійснюється по вимогу там громадян чи за рахунок держави. Оскільки якщо проводить органи місцевого самоврядування відповідний конкурс і в ньому виграє в цьому конкурсі комунальне підприємство, то відповідно ставиться питання і сумніви щодо об'єктивності проведення цього конкурсу. Можливо, дійсно потрібно залучати як іноземних інвесторів, і іноземних учасників цього конкурсу, і тоді воно буде більш об'єктивно, як на мене. Щодо того, що є повальна корупція, то раніше нібито такої не було, то, очевидно, можна пояснити це тим, що, можливо, раніше нею не займалися і не було бажання і жага до цього, щоб когось документувати і притягувати до відповідальності. Щодо третьої частини питання, якщо людині повідомлено про підозру і він не усунений від займаної посади, то тут потрібно задавати питання слідчим органам. Але це промов, якщо особі повідомлено про підозру, оскільки є фактові провадження, де лише встановлюється вина у цієї особи, а суб'єктивно кожен може думати, що винен один, одна чи інша, той чи інший чоловік. Тому тут е, треба виходити з кожної конкретної ситуації, тоді вже давати відповіді на ці та інші питання.
У нас є наступний додзвонювач. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Юрій, Львів. Можна питання пану прокурору?
Прошу.
Скажіть, будь ласка, чому, ну, у нас законів повинні дотримуватись всі, і військові, і цивільні, і от ваша парафія. От дивіться, на вулиці Стрийській уже десятки років стовбичить монумент армії окупанта, тому що вони є спадкоємці. Значить, у нашому державному архіві Львівської області, фонд номер три, опис десять, справа сто п'ятнадцять, є постанова Львівського обкому, наголошую, Комуністичної партії України від першого квітня шістдесят восьмого року про спорудження цього монументу. І є в нас закон, який називається «Про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів в Україні». Чому не виконується оцей декомунізаційний закон? Куди дивиться прокуратура? Дякую.
Дякую за запитання. Доречно ви звернули увагу на цей момент, але тут не так повноваження прокуратури більше, як Служби безпеки і органів місцевого самоврядування. Але разом з тим, якщо у вас буде час, можливість і бажання, то надайте мені таку інформацію, як би мовити, стисло і письмовому вигляді, можливо, на сторінку Фейсбуку або на електронну пошту, яка є загальнодоступна військової прокуратури Західного регіону. Я особисто цим питанням попробую зайнятися і належним чином відреагувати.
Пане Олеже, от зараз люди задають питання і мають можливість таку. А ще знаємо, що в структурі прокуратури є, скажімо так, новітні технології в роботі, і це скайп-зв'язок з громадянами. Як це працює? Можливо, люди наші так зможуть до вас достукатись.
Звичайно, для цього був створений скайп-зв'язок, щоб громадяни могли в будь-який час звернутися до військового прокурора як і гарнізонного рівня, так і регіонального рівня і поспілкуватися про наболілі питання. Для того, щоб це зробити, потрібно попередньо записатися, оскільки весь час комп'ютер не може бути включений, хоча б там за півгодини, за годину, зателефонувати в чергову частину прокуратури регіону і сказати, що хотів би я поспілкуватися з таким-то працівником прокуратури по скайп-зв'язку. І вже, відповідно, не потрібно буде їхати безпосередньо на прийом, чекати там чи в черзі, чи чекати, поки той чи інший працівник прийде, а вже виходити безпосередньо не із того часу, коли може служб, відповідно службова особа прийняти, а від того часу, коли громадянин може з ним поспілкуватися. Тому що ми працюємо для людей, а не люди для нас. І для цього була створена цей скайп-зв'язок. І крім того, наша ж військова прокуратура Західного регіону поширюється на вісім областей Заходу. Для того, щоб не їхати там, до прикладу, з Тернополя, чи з Рівного, чи з Закарпаття, з Волині, то можна було поспілкуватися по скайп-зв'язку і сказати, які є наявні проблеми, чи, можливо, відповідний громадянин не згідний із тим рішенням, які були прийняті на місцевому рівні. І, відповідно, в скайп-зв'язку буде прямий ефір, якби можна прямо поспілкуватися як із заявником відповідним, так і з тим працівником прокуратури, який прийняв те чи інше рішення, яке не задовольняє цього громадянина. І це, як на мене, буде більш ефектний результат розгляду цих звернень і вирішення соціально-побутових проблем наших громадян.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку, слухаємо вас, ви в ефірі.
Дай Боже, доброго ранку. Я до військового прокурора. Таке запитання. Чим закінчилася справа винниківських цих хабарників, що була така гучна розмова про неї? Це питання таке. І друге, знаєте, ви нічого не знайдете тут у Львові з тим транспортом, тому що я, наприклад, я зверталася, що автобус дуже погано ходить, години дала, все, по джі пі ес дивилися. Так вони таку смішну відповідь дають, ще мене визивати би на се, на комісію, якщо я хочу щось добитися. Тому що власниками тими всім транспортами є найбагатші люди Львова. Навіть, кажуть, і Садового, є, наприклад, Винниківський автобус тридцять шостий ходить як хоче. Так що ви копайте глибше, хто то тим завідує, і вони ніколи не піддадуться. Прошу пана. А на перше питання можете мені відповісти?
Дякую за запитання. З приводу винниківських депутатів слідство завершене, захист і разом із ним ознайомлюється з матеріалами справи, і найближчим часом це провадження буде скеровано до суду. Судовий розгляд буде відкритий, ми це все будемо по ходу руху судового розгляду інформувати громадськість і відповідно домагатися найсуворішого покарання, яке передбачено в санкції відповідної статті. Це щодо першої частини. Щодо другої частини питання, як на мене, потрібно з чогось починати. Якщо ми складемо руки і будемо говорити, та ж нічого не вийде, нічого не відбудеться, то відповідно дійсно, що воно нічого не зміниться на краще і краще не стане. А якщо б зробити одну, другу, третю, десяту добру справу, то я думаю, що процес піде на покращення і відповідно вже не будуть такі проблеми з тим транспортом, як вами були названі.
Пане Олеже, якщо так до порівняння, як ви можете так динаміку корупції <laughs> проаналізувати? Вона зараз зменшується, збільшується, чи вона стабільно одинакова?
Ну, ви знаєте, так не можна по динаміку структурі злочинності і корупції. В різний час відбувається по-різному, в залежності від тих чи інших обставин. До прикладу, якщо відбувається збільшення фінансування відповідного органу, то відповідно в тому, в тій структурі того органу є нечисті на руку люди, тому що вони мають можливість вчиняти якісь протиправні діяння. Якщо е, займає особа певну якусь посаду, має тягу до того ж незаконного збагачення, відповідно, він є, становить групу ризику, і він зразу попадає під наш контроль, і ми відпрацьовуємо його, дивимося за ним, і, відповідно, якщо він вчиняє протиправні діяння, то документуємо. Якщо порівнювати минулий і поточний рік, то практично по кількості документувань і кількості скерованих проваджень до суду є на одному рівні щодо корупційних злочинів. На даний час нами вже скеровано до суду за січень місяць лише в поточному році одинадцять проваджень в сфері корупції, а вже в лютому місяці ще два дні залишилось, то ми плануємо десять проваджень. Тобто всього двадцять одне провадження, двадцять одного посадовця ми лише в поточному році викрили в західному регіоні, і вони вже частина вже них скерована до суду, а частина буде сьогодні-завтра також буде передана до суду. Тобто робота постійно проводиться, так би вичленувати, де, де в якому органі краще, де гірше, де більше ризики, де менше, то неможливо, то воно якби такий несталий результат, це є динамічний результат роботи, і тут в залежності і також від того, як будуть спрацювати оперативні підрозділи. І хотів би, користуючись нагодою, їм подякувати. Це є управління захисту економіки Львівської області і Служби безпеки, управління К корупції по корупційній злочинності у Львівській області, які дійсно займаються документуванням, проводять належним чином оформлені і задокументовані відповідно ж матеріали, і слідчому вже, по суті, залишається робити ряд слідчих дій і скерувати це провадження до суду. От тут
А є такі випадки, що суд звільняє, от ви злочинців виявляєте, а до кінця справа не доходить?
всі провадження, по яких ми здійснюємо документування, по яких затримуємо, арештовуємо людей, вони скеровуються до суду. Щодо звільнення з-під варти, на даний час, як на мене, є недолуге законодавство, оскільки по корупційних злочинах, у тому числі, передбачено таке поняття, як внесення застави. Тобто суд може обрати запобіжний захід тримання під вартою, але він зобов'язаний, такий закон, зобов'язаний визначити розмір застави. І якщо в цієї особи, яка була арештована, чи його близьких родичів, знайомі є кошти, вони вносять цю заставу, він виходить на волю до прийняття кінцевого рішення судом за результатами вже з розгляду в суді і відповідно винесення вироку. І тому тут, як на мене, потрібно внести зміни до діючого Кримінально-процесуального кодексу України і саме в частині корупції заборонити судам приймати як альтернативний запобіжний захід, як заставу. Тобто має бути чітко написано, що за вчинення корупційного злочину, в якому підозрюється особа, лише запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тому я думаю, що тільки після цього ми зможемо подолати корупцію, ну принаймні не повністю, а хоча б частково.
І у нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку, слухаємо вас.
Доброго ранку. Пане прокуроре, скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що ви ведете боротьбу з корупцією всією гідрою не з голови, а з хвоста? Мабуть, треба починати не з хвоста, а з голови. В свій час пан мер казав, що за все, що відбувається у Львові, відповідає мер. Можливо, треба починати звітам, з мерії, а не з хвоста, який може відірватися і далі працювати. Дякую.
Дякую вам за запитання, але як що ви проаналізуєте, побачите наші реалізації останнім часом, які відбувалися, і категорії злочинів, які ми розслідуємо, то, по суті, ми не з хвоста починаємо працювати, а з голови. Це, до прикладу, остання реалізація по Львівській митниці, де був задокументований в корупційних діяннях один із керівників регіональної митниці. Це є реалізація у Львівській міській раді, де один із керівників комунального господарства був задокументований, що вимагав кошти за те, що він, певний суб'єкт підприємницької діяльності, може здійснювати реконструкцію історичної частини міста Львова. Зараз от по А Т П один займаємося, займаємося і зупинили незаконне будівництво по парку Знесіння. Повірте, що це є не хвіст, це саме та голова, якою ми займаємося і яка, я думаю, що найближчим часом відчленується від цього тіла від, і понесе відповідне покарання.
Пане Олеже, наш час завершується, але так на кінець. Чи військова прокуратура перевіряє використання державних коштів на потреби військових?
Так коротко.
Звичайно, ми перевіряємо і постійно це моніторимо, але на даний час, як для того, щоб було воно більш результативніше, то потрібно повернути хоча б частково це, що був, як то кажуть, загальний нагляд, оскільки ми вже виявляємо по факту вчинення правопорушення, коли вже кошти викрадаються або закуповується неякісна техніка, боєприпаси, одяг, по харчуванню також є там проблеми. А якщо б ми по, по ходу надходження коштів могли виявляти якість надання послуг, виконання робіт, це було більш якісніше і ми могли б попереджати вчинення злочину і витрачати даремний час в подальшому на його розслідування, встановлення винних осіб і притягнення їх до відповідальності.
Дякуємо. Нагадаю, ми спілкувалися із військовим прокурором Західного регіону України Олегом Сеньком. Дякую, щасливо.
Дякую вам.